Слава Богу, дорогі брати і сестри, я вас всіх вітаю любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Дякую за запрошення місцевої церкви. Як добре, що ми є на цьому місці. Я читаю Слово Боже, яке тішить, підкріплює нас, і в нас є спогади. Які слова, час скоро біжить. тринадцятий розділ до Євреїв, шостого по восьмий вірш, такі слова. Тому ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого. Що зробить людина мені? Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Ісус Христос вчора і сьогодні, і навіки той самий. Слава нашому Богу! Люди міняються, ви знаєте, коли я питаю, що то за брат, я знав того брата, був навіть на весіллі, але ми помінялися. Обличчя постаріли, ви знаєте, час бере своє. І я прочитав Слово Боже, що ми люди, Бог нас створив унікальними, тому що Бог вклав, ви знаєте, в нас розум і пам'ять. Проходить досить багато років, ви знаєте, і хто будував ті молитви, хто тут трудився, ви знаєте, коли зачитувалась та історія. Я думаю, що кожна сестра, кожний брат, який вкладав в працю церкви, він пам'ятає, він спогадує. Коли, коли приходилося працювати, ви знаєте, я пам'ятаю міщуків, які досить багато вклали в праці, багато подібних людей, матеріально, фізично, ви знаєте, свого часу. А багато кого і не назвали. Що таке церква, ви знаєте? Церква складається з людей. Ми читаємо Слово Боже, що церква – то стовп і підвалина правди. Люди з різним характером, з різними поглядами, але об'єднує, ви знаєте, всіх нас Ісус Христос. І Він не міняється, Він проявляє любов одинаково. Наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Як добре, коли ми про людей згадуємо, тільки добре. Знаєте, то є досить добре. Апостол Ісус Христос, Він звертається до Петра. Чому Він звертався такими словами? Петро, ти є скеля, і на цій скелі побудую церкву, і ворота пекельні не здолають її. З самого початку Бог створив людину для того, щоб вона жила вічно, для того, щоб мати близьку спільність в любові з людиною. Але за гріх людина стала віддалятися від Бога. Але по великій благодаті, знаєте, любові Ісус Христос прийшов на землю і взяв всіх наш гріх. Бог нам відкрився, відкривався цим першим прохідцям віри. Знаєте, Він, він відкривав Слово Боже, тому що багато людей, які мають Слово Боже, але не хочуть Вглубитися для того, щоб, для того, щоб мати спасіння. Але Бог явив для нас велику благодать. Він відкрився нам. Ми сьогодні радіємо Ісусі Христі. Ви знаєте, чому так сказав Христос, що ти скеля? Ви знаєте, я пам'ятаю, коли будувався дім молитви, скільки вложено праці. Тут досить у вас родюча така земля, коли приходилося копати фундамент, десь, певне, з метр чорнозьому. Думаю, ого, якби в нас скільки було. Гарні плоди, але для того, щоб були ці плоди, велика вложена праця. Навіть зробити цю вітрину, потрібна згода і потрібна велика праця. Знаєте, так само на духовній ниві. Диявол цього не хоче. Ви знаєте, щоб церква будувалася на основі Євангелія. Добре, коли є в цьому домі молитви міцний фундамент, ви знаєте, і нема ніде тріщини, то є добре. Але диявол цього не хоче. Церква складається з цих живих камінців. Тактика диявола, ви знаєте, виняти одного камінця, другого камінця, послати щось недобре в житті, в серці, в думку людини. Але цього не хоче Христос. Христос прийшов для того, щоб будувати. Христос прийшов для того, щоб спасати. І хотілося б для вашої церкви, для всіх християн миру і любові. Час скоро біжить. Я ще на пам'ять хотів би оставити слова любові, гімн про любов, ви знаєте, щоб вас Бог благословив, ваша церква духовно зростала. тринадцятий розділ, ми знаємо на пам'ять ці слова, я тільки нагадаю. Із четвертого віршу такі слова. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Поступайте так. І ваша церква, всі християни будуть благословені. Ви знаєте, не буде тої ворожнечі, яка сьогодні відбувається в країні. Хоч наша місцевість сьогодні благословенна. Ми могли вільно, спокійно зі всіх сторін зібратися, щоб тут разом піддержати вас і нагадати День подяки Богу за жнива і нагадати той ювілей. Рясних вам Божих благословінь. Амінь.